Мамо?
Ти знаєш, що не можеш тут бути?
Я знаю, але щось атакувало Леона в лісі.
Мила моя, я б хотіла мати час послухати про твої пригоди.
Але це правда. Леон був там, на землі, а потім його...
Ти лишишся тут із братом.
Що? Але чому ми...
Зачини за мною двері і, що б не сталося, не відчиняй віконниці.
Але Юго...
Він не заразний. І я розумію, що ти ледве знаєш його, та все буде добре. Вір мені.
Так, мамо. Де ж він?
Матуся?
Х'юго?
Це я, твоя сестра, Амісія.
Привіт.
Знаю, ми не часто бачились. Мама скоро повернеться.
Avance. Il a parlé? Non, Seigneur Nicolas. Il a tué deux de nos hommes. Où est-il? Pour la dernière fois, où est votre fils?
En de bonnes mains.
Це матуся?